Мені нерідко задають запитання, якою має бути юридична освіта, щоб відповідати вимогам часу. Адже правова освіта має бути готовою скористатися змістом реформ та не боятись позбутися консервативних поглядів на право як інструмента влади. Я впевнено вам повідомляю, що юридичний факультет СНАУ все рельєфніше набирає форми освітньої сучасної лабораторії, є колективом однодумців, де поєднується досвід та ініціатива.
Юрфак СНАУ – це цікаве студентське життя.
Юрфак СНАУ – це якісна юридична освіта.
Юрфак СНАУ – це досвід та професіоналізм.
Середовище створює результат. Середовище нашого юридичного факультету спонукає до розвитку. Всі, хто потрапляє до нас, відчуває потребу у знаннях, необхідність їх апробації на практиці. Ми створили живу систему активної практичної підготовки. Атмосфера нашого факультету сприяє цьому, адже нам вдалося не лише створити інтерактивні аудиторії, а й наповнити їх навчальним змістом. Від знання, розуміння, використання до його синтезу, аналізу та оцінки. Майбутній юрист повинен бути готовим надавати аргументи, захищати свою точку зору, доказувати та прогнозувати. Беручи участь у рольових іграх, студенти пізнають особливості юридичної професії, долають острах публічних випробувань, що є обов'язковою частиною життя юриста. Особливості проведення криміналістичного експерименту, аналіз ситуації, надання судово-медичної експертизи – це опорні знання, які надаються нашими викладачами-практиками. Теоретичні знання, які надає злагоджена команда наших викладачів, прямо пов'язані з базами практики. Ми намагаємося щотижнево організовувати відвідування студентами судових засідань, інших юстиційних органів, запрошуємо для викладання фахівців-практиків. Це важливі, але не єдині актуальні сегменти юридичної освіти СНАУ. Ми пам'ятаємо, що корисно навчатися самим. Тому всі викладачі юридичного факультету сіли за парти та вивчають за оксфордською методикою англійську мову. І це не дивно, адже хоча ми і лідери нашого регіону щодо отримання міжнародних грантів для студентської та учнівської молоді, ми прагнемо представити досягнення національної юридичної освіти та науки на сучасних міжнародних симпозіумах світового значення.
Наш факультет відомий науковим доробкам наявних юридичних шкіл. Щорічно ми отримуємо замовлення від держави на проведення платних наукових досліджень. Це престижний результат, але ми ставимо більш амбітні цілі. Разом ми досягнемо їх. Саме тому і студентське життя на юридичному факультеті є цікавим та корисним. Скажу з досвіду, навчання на нашому факультеті, чи то на навчальний ступінь бакалавра, спеціаліста чи магістра, на денній чи заочній, бюджетній чи комерційній формах відкриває сучасні можливості для тих, хто прагне змінити себе та навколишній світ. Це і є наше кредо.